Що 2 роки така гарна тепла зустріч, яка має два таких основних пункти. Перше, це так з вдячністю трішки подивитися на рік, котрий минув, тому що відстежити там Божу дію. А також другий пункт – це є відзначити тих людей, які могли висвітлити ті події, які відбувалися в нашій єпархії.
У Мукачівській греко-католицькій єпархії традиційно зібралися, аби з удячністю згадати попередній рік, а також для вручення премії імені Йосипа Терелі. Постійно на такий захід запрошують гостей. Цього разу – академічний камерний хор «Кантус». А оскільки до Стрітення прийнято колядувати, то колектив підготував і трішки різдвяної програми. Відтак згадували, яким був рік для єпархії: прощі, закордонні візити, паломництва, конференції, олімпіади, різні зустрічі, реколекції, свячення, освячення храмів, хрестів, парафіяльних будинків, дзвонів, престолів, куполів, каплиць тощо. І, звісно, найзнаковіші події року, що минув.
У католицькому світі відбулася надзвичайно велика подія. Це обрали нового понтифіка папу Лева XIV після смерті папи Франциска. І очевидно, що також це відбувалося особливим способом і в нашій єпархії. Ми мали можливість брати участь у інтронізації святішого отця Лева XIV, а на єпархіальному рівні центральною подією стала беатифікація блаженного священномученика Петра Ороса, який був проголошений блаженним 27 вересня 2025 року за участі кардинала Гжегоша Рися, кардинала із Польщі. Ми переживали цю всю подію дуже радісно, тому що вона була дуже довго очікувана і слугувала своєрідним тріумфом нашої церкви над тим великим переслідуванням, яке було впродовж ХХ століття.
І що 2 роки єпархія вручає премію імені Йосипа Терелі.
Нашого українського дисидента із Закарпаття, який дуже багато перетерпів за правду, і, незважаючи на те, що було надзвичайно складно йому цю правду голосити, що він був ув'язнений, а також і примусово був закритий до психіатричної лікарні, ми знаємо, що навіть в таких умовах він міг голосити правду. Тому цей приклад для нас служить натхненням, щоб і інші журналісти могли вдивлятися в його постать, а звідси також і черпати відповідні сили для своєї діяльності.
Із поміж номінантів премії – журналістка, авторка програми «На часі» Віолетта Цап.
Абсолютно неочікувана була для мене ця премія, але, зізнаюся, дуже цінна, приємна і відповідальна. Адже в такий складний для країни час я намагаюся в своїх телевізійних ефірах надавати слово духовенству, щоб вони могли підтримувати людей, котрі мають зараз велику потребу знайти відповіді на питання, які їх хвилюють, аналізувати Святе Письмо. Саме з цими питаннями протягом минулого року до мене приходили представники духовенства, і ми їх обговорювали у моїх телеефірах.
Також уперше відзнака вийшла на рівень міжнародний. Нагородили представників проєкту «Логос ТВ».
Spolupráca Logos TV a Mukačevskej eparchie.
Співпраця з Мукачівською єпархією почалася ще 10 років тому. Приходимо через наш східний кордон сюди, в Ужгород, в Україну, і співпрацюємо з Мукачівською єпархією, з нашою матірною єпархією, матірною церквою, з якої і ми походимо.
Для нас велика честь отримати від владики цю нагороду. Наша співпраця з єпархією почалася ще за владики Мілана Шашіка. І ми раді, що й нинішній єпископ Теодор теж сприяє в нашій діяльності. З єпархією ми часто співпрацювали у форматі прямих трансляцій, як, до прикладу, беатифікація в селі Білки. Або ж реалізували співочі проєкти, спрямовані на збереження та популяризацію давніх піснеспівів семінарійного хору «Гармонія» Мукачівської єпархії.
Spevov so seminaristami z Užhorodskej eparchie.
Премію Йосипа Терелі вручають, аби підкреслити важливість чесної, відповідальної та людяної журналістики. Чергують цю єпархіальну премію зі ще однією імені Михайла Лучкая, яку присуджують авторам книжок на тему духовності. Тож її вручатимуть у 2027-му.